Марлен Дітріх першою почала вищіпувати брови під ниточку. Справа в тому, що її природні були надто широкими. Королева Єлизавета придумала косметичні мушки, аби приховати свої прищі. Мел Гібсон соромився своїх відстовбурчених вух і тому так любив своє довге волосся. Я Oleksandr Gorduz, рудий на всю голову, і цього не соромлюсь. Дивувати — це не смішно, це сміливо. Диваки не соромляться. Сьогодні в диваках. Куди закидати сіті, щоб вловити русалку?
<laughs> Набираем русалок.
Сабантуй під водою. Вони працюють диваками.
Да, вот стою, мексиканец. <laughs> Это уже дивак.
На що я здатен, аби здивувати вас? Вперше для програми «Диваки» Oleksandr Gorduz буде. Не забувай, що триває наш конкурс «Підрахуй». Твоя перемога ще попереду. Що треба рахувати сьогодні, я скажу, але трохи пізніше. Ким тільки не довелося працювати акторові Бреду Піту. Спочатку він вивчав журналістику, потім продавав памперси і навіть був водієм у фірмі інтимних послуг. Акторський талант голівудської зірки виявився тоді, коли він працював закликальником у одному з ресторанів. Не всі вуличні закликальники стають зірками Голлівуду, а от героями нашої програми запросто. Вперше у Києві вуличний заманювач з'явився перед входом до кафе, що розташоване біля цирку. Клоун Палич ніби помилився дверима. Він жонглює не біля цирку, як усі нормальні клоуни, а перед рестораном. Зараз відвідувачі кафе знають та люблять Палича не менше, ніж колись любили його глядачі у цирку. Хоча були часи, коли замість клієнтів, як то кажуть, у залі літали тільки мухи.
Потому что когда я пришел сюда 5 лет назад, если честно, официанты просто лежали на столах и спали. <laughs> Народу не было.
Червоний ніс, кумедний капелюшок на лисині, строкатий костюмчик. Важко пройти повз ресторан, коли до нього запрошує такий дядечко. Клоун-пенсіонер Палич сам запропонував директорові ресторану зробити живу рекламу його закладу.
Ну, я подошел к директору ресторана, тем более я уже на пенсии, человек беззаботный. Подошел к директору ресторана, он говорит: «Давай что-нибудь попробуем такое, вот, чтобы, ну, привлечь публику». Я ему сказал, что есть такое обыкновенное, там, древняя, древняя профессия раус. Он говорит: «Что это такое?» Я говорю: «Раус — это зазывало». Он говорит: «Каким образом?» Я говорю: «Ну вот стою я на фасаде и просто жонглирую. Люди спрашивают, что это такое? Я говорю: ресторан».
Палич каже, що кращої роботи для професійного клоуна на пенсії годі й шукати. Жонглюєш собі з 11 ранку до 8 вечора, та ще й гроші за це тобі платять. От тільки одна біда – жінки часто не дають нормально попрацювати.
Здесь страшно работать. Здесь институт Драгоманова. Одни девушки. Весной стоять невозможно. <laughs> Мячи просто падают.
<laughs> Цей високий та статний гренадер щодня і в спеку, і в мороз стоїть на Андріївському узвозі. І так уже 3 роки. На цій вулиці одвічного маскараду він знайшов свій образ, єдиний і неповторний.
Я работал преподавателем в Институте культуры и у Поплавского Михаила Михайловича. И был такой период, когда мало платили, но я решил найти другую работу. И совершенно случайно вот, у меня друзья сказали, что подойди в ресторан с двумя зайцами, ну, может, там поговоришь, устроишься. Пришел, поговорил, видно, понравился мой антураж весь. Взяли на работу.
Віктор Іванович пам'ятає поіменно усіх постійних клієнтів, а усіх знаменитостей не тільки знає в обличчя, але й не плутає, як кого звати. Заманити до свого ресторану зірку, що прогулюється Андріївським узвозом, справа честі статного гренадера.
Кстати, вот был Гальцев буквально дня 5-5 назад. Проходил мимо, я говорю: «Пан Юрий, заходьте до нас в наш ресторан, вам сподобається». Он: «Да нема, нет, нет времени, нет времени». Ладно, зайду. Зашел, буквально часа два там провел, выходит, говорит: «Вы знаете, окунулся в детство. Спасибо вам, говорит, что вы меня туда завели». Дальше. 2 года назад была Пугачева Алла Борисовна. Стою я здесь, подъезжает лимузин роскошный, выходит дама, ну я же знаю ее, и идет вниз. Я говорю: «Алла Борисовна, куда вы идете?» Она: «Ой, какой гренадер стоит».
Гренадер Віктор Іванович не вважає свою нинішню роботу принизливою для освіченої людини. Бути вуличним диваком йому не тільки фінансово вигідніше, ніж працювати викладачем, але й цікавіше. Олександр став вуличним закликальником і без вищої освіти. Цей хлопець дивує перехожих біля мексиканського ресторану і вважає, що для власників закладу набагато більше прибутку приносить його образ, ніж будь-яка інша реклама.
Тем, что люди как бы меня воспринимают, как я живой, вот, они меня вот воспринимают как бы, то есть более воспринимают меня, чем по телевизору. То есть я реальнее, чем по телевизору. Вот.
За те, що він реальніший, Сашкові платять 20 гривень за 5 робочих годин, а ще по гривні за кожного приведеного клієнта. Олександрові до душі така робота, адже крім заробітку він отримує багато позитивних емоцій від спілкування з людьми і навіть славу.
Некоторые даже хотят там со мной ну, сфотографироваться, просят.
А ось цей гарячий мужчина ніяк не хоче змиритися з тим, що його робота – це реклама.
Ну, это элемент кавказского гостеприимства.
Навіть якщо ви скажете, що господарям за гостинність не платять, Анатолій Андрійович все одно не назве себе живим піаром. Горці не люблять називати щирі відносини з гостями холодним терміном "реклама". Напевно, для справжніх диваків привертати увагу перехожих не становить ніяких труднощів. От тільки часом перехожі неадекватно реагують на дивних персонажів.
Подошел такой, ну, сам какой, не очень умного вида человек, он подходит ко мне и говорит, я стою жонглер, он говорит: «А что ты здесь делаешь?» Я говорю: «Родственников жду». Он: «А», и пошел.
Англійський моряк торгового флоту Джон Квінті п'ять разів падав за борт судна. Коли йому набридло випадати у відкрите море, він повернувся на землю і зайнявся ресторанним бізнесом. Свій заклад бідолашний Джон назвав «Щасливий невдаха». Герої нашої програми зуміли поєднати підводне плавання із ресторанним бізнесом, але без сумної передісторії. Дивіться далі. Таким чином розпізнають геїв.
Живых русалок вырастим, так сказать, в своем коллективе.
У США є мережа ресторанів, назва яких в перекладі означає «жіночі груди». Звісно, на роботу туди беруть лише пишногрудих дівчат. 8 років тому сім чоловіків подали на ресторан до суду за статеву дискримінацію. Справа в тому, що їх не хотіли брати на роботу. Вони відсудили собі аж 300 мільйонів зелених. В одному з київських ресторанів чоловіки могли б теж заробити на судових процесах чималу копійку. Адже чоловіків туди на роботу принципово не беруть на посаду русалки.
У меня в телефоне записано так: русалка такая-то, русалка такая.
Дива бувають, стверджує програма «Диваки». І в сучасному модному клубі іноді можна натрапити на справжню русалку.
Мне просто это очень нравится. Мне нравится вот так вот плавать, мне нравится, ну, для меня это как самовыражение.
Маша перевтілюється на русалку з 8 вечора до першої ночі. До і після цього казкового часу вона звичайна студентка, фінансист та майстер спорту з синхронного плавання.
Вот я скоро закончу университет, по профессии я финансист. Я уверена, что я буду работать в какой-то интересной крупной компании или открою свое дело, вот, и при этом буду плавать вот так вот в аквариуме, как русалка.
Рік тому в одному з київських ресторанів творчий колектив вирішив здивувати клієнтів акваріумом з живими русалками.
Сначала так, ну, русалки, ну что, построим, ну, таких вот, как мы, сделаем русалок. Нет, давайте настоящих живых русалок вырастим, так сказать, в своем коллективе.
Яка б дівчина не мріяла стати на якийсь час русалкою і залоскотати милого парубка. Маша одразу погодилася працювати русалкою. Рідкісна, зрештою, професія. Замість офісу акваріум. Його, до речі, Маші знайшов її ж тренер з плавання. Але спочатку треба було пройти серйозний кастинг. Русалки повинні бути справжніми. Для цього треба під водою не тільки вправно виконувати рухи, а й повністю увійти в образ. Ніхто з гостей не повинен сумніватися, що перед ним героїня великої казки.
Просто не у всех спортсменов есть творческая жилка. Можно там, да, она там будет каменная, то есть такая, там что-то будет плавать, какие-то показывать вещи.
Ясна річ, співробітниць арт-директор не в морі шукав.
Ну как, <laughs> набираем русалок.
Геннадій відразу звернувся у місця скупчення потенційних русалок – басейни, де тренуються спортивні збірні. Сьогодні у ресторані плаває шість відібраних майстринь спорту. Маша одна з них. Каже, що тепер для неї русалка – друга професія.
Не, серьезно говорю, я русалка, да. И реакция: о, класс, там, как это.
Працюючи русалкою, не обійдешся без казусів. Деякі клієнти по-справжньому сприймають дівчат у басейні як морських істот. Час від часу гості хочуть нагодувати струнких тендітних створінь.
Ну, там соберутся мужики взрослые, там бизнесмены после какой-то рабочей недели. И вот ему там захочется покормить русалочку, он там закажет омара и попросит его, чтобы его не готовили, а просто живого. И там русалочки там, <laughs> ну вот как бы у всех такие.
Бачачи скупчення глядачів по той бік акваріуму, дівчата ні в якому разі не можуть зігнорувати цікавість клієнтів.
Ну, вы знаете, подходят и с серьезным лицом, то есть так смотрят, рассматривают. Я могу тоже помахать рукой, могу улыбнуться. В итоге все равно всем потом улыбаются. Поэтому.
Були випадки, коли романтики ледь не стрибали у басейн, аби поплавати із загадковими граціозними доньками моря.
Ну да, он подошел к бассейну, уже так как бы так где-то примерялся, причем мужчина был, ну, не пьян, прилично, там, в хорошем костюме, в дорогой машине приехал, как бы. Ну вот, может быть, у него была мечта с русалочкой поплавать.
Якщо дорослі тільки час від часу схожі у вчинках на дітей, то малеча по-справжньому радіє казковим персонажам. Для них поспілкуватися із справжньою русалкою все одно, що побувати у казці, не в уяві, а наяву.
Приходят дети, они там, ой, русалочки, там подходят к стеклу, начинают стучать. То есть они их видят, там приплывают, там чуть ли не целуются через стекло.
Один раз был такой случай, девочка, она вообще украинка, но сейчас она живет в Америке с родителями, ей 6 лет. Она мне там постучала в аквариум, мы поговорили, принесла листик, на ней нарисовала русалку.
Дети ну, в захвате, а взрослые дяди тоже.
У дорослих, як годиться, фантазії бувають не дитячі. Один заможній клієнт, аби додати шоу епатажу, запропонував привезти власних акул із заміського будиночку.
Ну, я так спросил у русалок: «Девочки, а не хотите <laughs> с акулами поплавать?» Девочки ничего не сказали, так посмотрели на меня грустно.
Маша впевнена, що навіть коли стане босом великої фінансової компанії, все одно продовжуватиме плавати в акваріумі. Від казкового хобі відмовитися важко, а підлеглим не обов'язково знати, що їхня директорка русалка. Тож придивіться пильніше до своїх керівниць. Чи не виглядає часом з-під їхнього директорського стола риб'ячий хвостик? У Великобританії двічі проводився дивний чемпіонат із підводного плавання. Його учасники мали на швидкість пропливти 60 метрів із трубкою для дихання. Причому ці гонки відбувалися у болоті, повному п'явок, тритонів та густих водоростей. На що тільки не здатні диваки, аби покайфувати у воді. Дивіться далі.
Через тиждень купання мене скрутило.
Ну, мне это нравится. То есть легкость, эйфорию такую.
Для того, щоб потрапити в інший вимір, не обов'язково наслідувати Алісу і залазити у дзеркало. Просто можна пірнути під воду. Що роблять диваки-екстремали під водою? Дивіться далі. Якщо раптом ваш друг зникне під водою і довго не спливатиме, не впадайте в істерику. Швидше за все, він не втопився, а просто займається дайвінгом. На землі людина може пересуватися лише вперед та назад, а під водою ще додатково вгору та вниз. З появою автономного аквалангу Жака Іва Кусто дайвінг, тобто занурення під воду, став масовим захопленням.
Всех дайверов, наверное, влечет под воду любопытство.
Диваки-екстремали пірнають під воду не з чарівними русалками знайомитися. Їх манить таємничість та загадковість іншого світу. На дні річок, морів та океанів дайвери за короткий час стають своїми людьми і на ти спілкуються з рибами та черепахами.
Ну, мне это нравится. То есть легкость, эйфорию такую.
Справжнім екстремалам потусити з різнокольоровими рибками недостатньо. Їм і у підводних печерах побувати цікаво, і здійснити прогулянку палубою затонулого корабля. На запитання, як справи, американець відповість «Окей». Якщо японцям показати кільце з пальців, вони подумають, що я прошу у них гроші. А от жителі середземноморського басейну таким чином розпізнають геїв. Під водою між представниками різних народів світу непорозумінь не буває. У дайверів всієї землі мова жестів спільна.
Основные знаки окей, то есть значит, что все хорошо, всплываем, погружаемся, стоп, направление движения, целеуказание.
Справжні дайвери-диваки не святкують значні події у ресторанах та нічних клубах. Для них це надто банально. Для цього вони занурюються під воду. Тут можна добряче повеселитися та потанцювати. Одна біда – хильнути важко. Пити доводиться дуже швидко, щоб води не наковтатися. Зала урочистих подій, фрак, лімузин та біла сукня – це те, без чого більшість людей не може уявити весілля. Для справжніх диваків так одружуватися надто нудно. У них усе по-іншому. Замість тугого піджака та пишної сукні – гідрокостюми, замість нових черевиків – ласти, замість ЗАГСу – басейн. Під водою дивакуваті закохані стають чоловіком та дружиною. Сидіти з вудкою на березі та промовляти «ловись, рибка велика та маленька» – справа не для екстремалів. Затяті диваки не чекають, поки риба припливе і сяде на гачок. Вони самі за нею пірнають і вистрілюють із спеціальної пневматичної рушниці. Така риболовля зветься підводним полюванням. Екстремали пірнають, затримуючи подих, тому отримати здобич треба максимально швидко, не більше ніж за 2,5 хвилини. Аби переконатися, що життя під водою є, я сам спробував стати дайвером.
Нужно вдохнуть воздух, задержать дыхание на несколько секунд и прыгнуть в воду. Будь что будет.
Я натягнув щільний гідрокостюмчик, звалив на плечі 60 кілограмів усіляких потрібних речей і стрибнув.
Усе круто, тільки от ні рибки Немо, ні русалоньки не зустрів. Ти хочеш на собі відчути радощі дайвінгу? Тоді візьми участь у нашому конкурсі «Підрахуй». У минулій програмі переміг Віктор. Йому, як ми і обіцяли, чоловік на прокат приготував шикарну вечерю на двох. Дівчина Віктора нічого не запідозрила про орієнтацію свого хлопця. Дивіться сюжет про переможця. Ми приїхали на лісний масив, а це будинок, де живе наш переможець. Його звуть Віктор. Для нього чоловік на прокат, повар, приготує зараз шикарну вечерю на двох. Поїхали. 161 квартира. Що ти відчуваєш зараз? Які в тебе відчуття? Що ти можеш сказати про це?
У мене відчуття, ну що романтика, господи.
Я дуже рада за свого хлопця.
Що ти думаєш про це? І як тобі цей стіл?
І рада, що я вас побачила. Стіл дуже хороший стіл.
<laughs> Шикарно все просто, да?
Шикарно.
Звичайні люди стають звичайними переможцями конкурсу «Підрахуй». Підрахуй, і ти станеш переможцем. Умови сьогоднішнього конкурсу «Підрахуй». Спробуй полічити, скільки разів занурилися в ополонку веселі моржі. Тобі допоможуть звукові підказки. Правильну відповідь, не зволікаючи, шли на ось цей імейл. Матимеш змогу на шару цілу годину займатися дайвінгом. Коли ми морозимося, наші зуби починають цокотіти. Якщо це продовжується 12 хвилин, то зуби ударяються один об одного 3000 разів із періодичністю 250 ударів на хвилину. Чесно кажучи, я не рахував, скільки часу цокотіли мої зуби, коли я вистрибнув із холодної води на мороз. Але поки не потепліє, не збираюсь повторювати цей подвиг. Ця безкінечна зима дістала. Хочеться літа, сонця, пляжу. Що ж, для справжніх диваків, аби роздягтися, і зима не перешкода. До моржів уже всі давно звикли, бачити їх уже не дивно. Інша справа самому стрибнути в ополонку.
Зовсім нещодавно я сам вважав диваками людей, які пірнають у крижану воду при мінусовій температурі.
Ви вважаєте диваками, а я не вважаю диваками.
Перший раз у кожного моржа відбувається по-різному. Найчастіше люди втрачають страх перед холодною ополонкою на водохрещу.
Мне люди посоветовали, что в этот день никогда не заболеешь, и если начинать, то именно в этот день.
Інші люди моржами стають суто із принципу.
У мене є товариш, а він 110 кілограмів, такий тучний, тучний, і такий, як я. І один раз зимою каже, я купаюся. Я кажу, ну то я теж зможу. І мені таке щось пробило. І ми їдемо мінус 25 в гідропарки, заїжджаємо сюди, сніг, ночі, 10 часов вечора, виходимо, і на вулиці мінус 25, і вітер дує. І в такому состоянии перший раз я окунувся.
Как говорится, зайти по колено тяжело. Кажется, не хочется уже дальше заходить.
Страшно было раздеться, на самом деле уже потом не страшно.
Но потом, когда уже выходишь, то вообще другое, как заново родился.
Я ночі кричав від цього всього, такий була стряска емоцій.
Так я біг, біг і добіг до гідропарку. Познайомився із членами клубу київських моржів і почав готуватися до найважчого – зануритись у крижану воду. Для початку треба обов'язково побігати, щоб трохи розігрітися.
В воду треба заходити трішечки в комфортному стані, трішки розігрітому. Якщо людина вже замерзла, так в воду не бажано заходити.
Ми тебе потім беремо за руки, за ноги, шмик туди. Ми не бійся, ми не бійся.
Виявляється, серед цих відважних моржів ціла команда майстрів спорту і кількаразових чемпіонів. Тут є люди, яким по 86 років, і маленькі діти, і є інваліди першої і другої групи. Чи міг я після цього отак собі вдягнутися і не випробувати на собі кайф від льодяного занурення? Зараз будемо виконувати смертельний номер. Вперше для програми «Диваки» Oleksandr Gorduz буде заходити у воду. Небезпечно. Зараз Ігор занурюється у холодну воду стабільно раз-два на тиждень. Та першому його досвіду не позаздриш.
Перший захід був в 95-му році. Через тиждень купання мене скрутило.
До моржування Ігор повернувся тільки через 4 роки, коли на власному досвіді пересвідчився, що часті хвороби не дають повноцінно жити.
Потім вирішив, чи жити, чи не жити, краще не жити, чим так жити. І от так купаюсь потрошку.
Перша рекомендація від затятих моржів – вперше йти в ополонку з професіоналом. Я це зробив із головою клубу Романом Андрійовичем. З ним не відморозишся. Так, ну що? Смертельний номер для вас.
Сюди, сюди йди.
Та виходь, 20 є вже. 25.
Мої геніталії вже тут.
Не вірю, все нормально.
Скептики кажуть, що моржування, подібно до наркотиків, затягує людей в ополонку. Як тільки морж втрачає бажання стрибати у холодну воду, організм атакують хвороби. Влітку вони компенсують відсутність холодної води інтенсивним фізичним навантаженням. Але оптимісти спростовують усі ці нісенітниці. Здоров'я важливіше. Психологи стверджують, що найважче переносити самотність між 8 та 10 годинами вечора. Але у вихідні вам сумувати ніхто не дасть. Саме у цей час найчуйніші диваки будуть дивувати вас на телеканалі Тоніс. Дивіться у наступній програмі. Більше 50 птахів, не рахуючи трьох собак в одній квартирі. Хіпі, що полюбляє розбите скло та розпечене каміння. Смертельний ризик без страховки, що називається паркур. Чим ризикуєш, фліртуючи телефоном? Якщо ти хочеш стати героєм нашої програми і здивувати увесь білий світ, пиши нам за цими адресами. Ми охоче зробимо з тебе телегероя. Це була програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. Зустрінемось за тиждень. Все буде круто. Диваки не Що ти смієшся, сміхунець? Це ж зараз і треба щось сказати. Гібсон соромився своїх вух. Відстобурчений. <laughs> Сором'язливий хлопчик. Королева Єлизавета придумала косметичні вушки. Королева Єлизавета придумала косметичні вушки. Придумала косметичні вушка. Королева Єлизавета придумала. Перемога ще попереду. Що треба рахувати сьогодні? А от героями Голлівуду. Як можна стати героєм Голлівуду? Заслужений герой Голлівуду. Тан-таран-тан, тан-таран, пірнати, пірнати у дзеркало. Поїхали? Ох, тут ти що? Я тут як цей. Джунгл, джангл.
Все, поїхали, можна писати. В минулій програмі переміг Віктор. Йому, як ми обіцяли, накормити, напоїти, напився, наївся бідолашний хлопець. Тепер лежить у лікарні. Да? Бідолага. Переможці. А, ні, просто на цей мейл. <laughs> А-ха-ха! Ой-ой-ой-ой, что вы такое говорите?
Да там ничего нет.
Да как это ничего?
Ну я не вижу, говорю.
Ты не видишь, потому что ты слеп. Ты слеп. Програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. Всім адіос.